Києву необхідна допомога на випадок тривалого блекауту. Про це в інтерв'ю агентству Reuters розповів мер столиці Віталій Кличко. За його словами, усі служби міста готуються до будь-яких сценаріїв і намагаються не допустити потреби у повній евакуації міста. Але така загроза зберігається, якщо Росія й надалі атакуватиме інфраструктуру.
Київ може бути знеструмлений, без водопостачання, теплопостачання, взагалі апокаліпсис може відбутись, як в страшних голлівудських фільмах, коли, коли місто, ну, в домівках неможливо буде жити, враховуючи низьку температуру. В місті Києві знаходиться три мільйона шістсот тисяч людей. Пунктів обігріву зараз ми підготували, які автономно працюють, майже п'ятсот, де є вода, генератори, засоби комунікації, зв'язок. Є дефіцит, нам потрібно теплові пушки, нам потрібні генератори, нам потрібні допомога в багатьох напрямках, яка зможе нам <clears throat> підсилити нас і пройти цю складну, найскладнішу зиму за часи незалежності.